Росіяни пішли у наступ та атакували українські міста. Схоже, перемир'я відбулося лише на словах Путіна, а по факту колони РФ продовжили бойові дії. Але їх спіткала жахлива кара. Все вибухнуло, а земля під ними розкололася, і солдати окупантів масово посипалися. Але на цьому все не скінчилося. Авіація РФ масово влупила по власних і захоплених містах, аби перевести стрілки на Україну. Моторошні кадри руйнувань побачите за мить. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Донецьку масштабні вибухи. Над містом видніється дим після прильоту. Росіяни звинувачують Україну в обстрілі. При цьому всьому найбільший моніторинговий канал ворога, який повідомляє про всі види обстрілів по всім напрямкам, мовчав весь ранок, написавши постфактум про наявність прильоту у місті. У донецьких пабліках між тим повідомляють про значне задимлення у місті. Інформації про те, чи є це прильотом, вони не надають. Ну а тим часом рашистські ЗМІ посилаються на свої джерела і говорять про атаку на Будьонівський район. Згідно із іншими даними, удар був по Калінінському району, де у промзоні спалахнула пожежа. Також, попри так зване перемир'я, російські війська не припиняють спроб прорвати оборону Збройних сил України на південно-донецькому напрямку. На новий масований штурм в районі Веселого та Скудного рашисти застосували 5 танків, 14 бойових броньованих машин і 6 бронеавтомобілів, повідомив командир тактичної групи «Вугледар» генерал-лейтенант Сергій Наєв. Техніка рухалася в 4 колонах, заповнених десантом. Колони були виявлені аеророзвідкою ще на підходах. У результаті нанесення вогневого ураження та роботи БПЛА знищено сотні окупантів і всі танки, розповів він. Підполковник Олексій Бєльський, представник тієї ж тактичної групи, у коментарі для New Voice уточнив, що в атаку пішла велика колона з 25 одиниць бронетехніки. Українські сили змогли знищити близько 60-70% ворожої техніки. Бєльський також зазначив, що російські війська докладають максимум зусиль, щоб вийти на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Раніше Наєв повідомив, що Сили оборони України відновили контроль над селом Дніпроенергія у Волноваському районі Донецької області і покращили тактичне становище на двох важливих ділянках фронту. Ну а тим часом українські військові пілоти К-2 уразили рашистський танк «Сарай» з десантом. Дрон полку безпілотних систем підпалив танк, а по екіпажу відпрацювали FPV за підтримки артилерії. Про те, що на Донеччині рашисти просунулися на захід та північний схід від Торецька, повідомив і Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, рашистське командування передислокувало підрозділи безпілотників із Курського напрямку до району Калинового на південний захід від Торецька. Зараз ці підрозділи діють у напрямку Костянтинівки. Окрім того, російські війська нещодавно змінили тактику на торецькому напрямку та намагаються використовувати мотоцикли для стрімкого просування по полях і закріплення позицій без додаткового підкріплення.
Ну а тим часом повідомляється про дуже добрий приліт по колоні із декількома камазами із особовим складом. У місцевих чатах напередодні писали, що полягло близько сотні рашистів, які їхали у вантажівках. Як бачимо, рашисти таки порушують перемир'я і, відповідно, усі їх дії відзеркалюють українські захисники. Несподіване рішення Кремля оголосити великоднє перемир'я, імовірно, пов'язане із вчорашніми погрозами Білого дому вийти з переговорного процесу. Ймовірно, це означає, що Путлер таки хоче тимчасової заморозки війни. Про це на сторінках The Telegraph пише відставний полковник британської армії, військовий аналітик Річард Кемп. Він зауважив, що вчора президент США Дональд Трамп і його державний секретар Марко Рубіо прямо пригрозили вийти з мирних переговорів, якщо найближчим часом не буде хоч якогось результату. І от сьогодні Путлер несподівано оголошує в односторонньому порядку про великоднє перемир'я. Це його перша подібна ініціатива за весь час війни. Досі Путлер навпаки відхиляв усі пропозиції про будь-яке тимчасове перемир'я. Путлер досі жорстко грав із Трампом, але, можливо, тепер визнає, що час спливає. Хоча РФ має перевагу, Путлер хоче, щоб ця війна закінчилася принаймні на даний момент, пише Кемп. На думку британського аналітика, Путлер таки розуміє, що РФ потребує паузи у війні, аби стабілізувати ситуацію в економіці. І схоже на те, що насправді Путлер боїться реакції Трампа у випадку, якщо РФ перегне палицю, постійно саботуючи мирні ініціативи президента США. Кемп вважає, що раптово оголошеним перемир'ям Кремль намагається заспокоїти Трампа і дати йому можливість оголосити про якусь перемогу на переговорах. Наголос Кремля на готовності до українських провокацій вказує на його намір схопитися або сфабрикувати будь-які подібні інциденти, щоб оголосити, що Зеленський несерйозно ставиться до миру і відбити м'яч назад на майданчик Києва, і таким чином спонукаючи до подальших вимог від України з Білого дому, вважає аналітик. Ну а тим часом нагадаємо, що напередодні стало відомо про те, що адміністрація президента США Трампа здійснює тиск на Україну у питанні припинення війни, але не говорить про посилення тиску на Росію. Про це, зокрема, йшлося в матеріалі Axios із посиланням на американських та європейських чиновників, знайомих із перебігом переговорів. Президент Дональд Трамп, який раніше обіцяв досягти мирної угоди впродовж 24 годин після вступу на посаду, зараз розчарований затягуванням переговорів і готовий відмовитися від посередницької ролі США. У приватній розмові він заявив про своє розчарування тим, що переговори ні до чого не призводять. За словами поінформованого американського чиновника, Трамп зосередиться на інших напрямках зовнішньої політики, якщо угода не буде досягнута найближчим часом. Сам Трамп поки не встановив дедлайну і не сказав, чи буде робити якісь подальші кроки, окрім виходу із переговорів. Нам потрібно з'ясувати протягом декількох днів, чи можливо це зробити в короткостроковій перспективі, сказав держсекретар США Марко Рубіо, говорячи про припинення війни. Рубіо не уточнив, як саме виглядатиме такий крок, а лише підкреслив, що США хочуть швидкого прогресу, розповів Axios один із європейських дипломатів.
Двоє інших європейських дипломатів підтвердили, Рубіо дав зрозуміти, що Трамп втрачає терпіння і може вийти із процесу, якщо угоди не буде досягнуто найближчим часом. Троє європейських дипломатів вважають, що коментарі Рубіо були насамперед спрямовані на Україну. Джерело, близьке до українського уряду, також заявило, що ці заяви були покликані чинити тиск на Київ. Також висловили занепокоєння, що вихід Трампа із переговорів може призвести до призупинення військової допомоги Україні з боку США. Європейські дипломати також зазначили, що під час паризьких зустрічей Рубіо не говорив про посилення тиску на Ерефію. Складалося враження, що Рубіо і Віткофф перебувають під великим тиском із боку Трампа і намагається передати його іншим гравцям, прокоментував один із європейських дипломатів. Дослівно далі. Україна швидко погодилася з планами Трампа щодо 30-денного припинення вогню. Натомість РФ не поспішала підтримати цю ініціативу, заявляючи про свої успіхи на полі бою та висуваючи низку умов для укладення будь-якої мирної угоди. У результаті малоймовірно, що Кремль буде особливо занепокоєний можливим згортанням американської дипломатичної участі. Так чи інакше, на тлі побоювань з приводу скорочення підтримки з боку США, Україна нарощує виробництво ключової зброї в протистоянні з РФ – артилерії. Як пише The Washington Post, у міру того, як майбутнє війни стає дедалі більш невизначеним, європейські союзники безпосередньо інвестують в артилерію українського виробництва, зокрема САУ «Богдана», виробництво яких різко зросло під час війни з РФ із 6 на місяць у 2023 році до більш ніж 20 у 2025 році. Один із європейських чиновників зазначив, що дедалі більше країн розглядають модель вливання грошей в оборонну промисловість України замість постачання зброї, пропонуючи швидкий шлях, оскільки власні запаси Європи вичерпуються після багатьох років постачання зброї Києву. За словами чиновника, ця стратегія також дає змогу країнам НАТО використовувати Україну як випробовувальний полігон для розроблення зброї, такої як безпілотники, у яких у них немає такого великого досвіду. Це безпрограшний варіант, додав європейський чиновник. Для нас це дешевше, їм потрібно виробляти, і українці багато чого нас вчать. Як зазначає Вашингтон Пост, попри збільшення кількості безпілотників на передовій, артилерія залишається ключовою частиною конфлікту. Порівняно із безпілотниками, артилерійські знаряди можуть більш ефективно пригнічувати траншейні операції, зупиняти штурми і убивати супротивників. Водночас директор Агентства оборонних закупівель Міністерства оборони Арсен Жумаділов зазначив, що Україна домоглася величезних успіхів у виробництві зброї калібру НАТО після вторгнення РФ 22-го року. За його словами, понад 85% деталей, необхідних для Богдани, виробляються в Україні. І до кінця року ця цифра має зрости до 95%. Тішить, що мапа чиста.
І безліч областей по території нашої держави не були під атакою. Дрони не гуділи, ППО не працювало. Хоча подекуди, якщо говорити за Київщину та місто Київ, там лунали повітряна тривога і дописували різні моніторингові телеграм-канали, включно експерти, що ось так звучить перемир'я від Російської Федерації. Тому будемо сподіватися, що все так і буде тихо, як Ерефія, в принципі, зазначила, але необхідно бути обачливими, бо будь-які угоди, які укладає Російська Федерація або які пропонує, вони зазвичай порушують. Тож маємо бути обачливими. Ми знаємо, що зараз українські військові творять подвиги на фронті, щоб ми могли бути зараз на Великдень поруч зі своїми рідними і з близькими під майбутнім мирним небом. Дякуємо нашим захисникам за можливість святкувати у таких умовах, які зараз є Великдень, за все, що зараз є, бо ви – це все, що у нас є. І також не забуваємо, дорогі глядачі, що найкращою підтримкою для захисників буде донат на необхідні для них речі. Цього року світлий Великдень має особливу силу, бо православні, католики та протестанти святкують Воскресіння Христове в один день, тобто 20 квітня. Немов сам Бог нагадує, попри різні традиції, що нас об'єднує головне – це віра, яка дає надію, молитва, яка єднає серця, і спільне прагнення справедливого миру для усієї України. Але, будь ласка, залишайтеся максимально обачливими. Реагуйте на усі сигнали повітряної тривоги, якщо вони будуть. Бережіть себе і своїх близьких, бо ворог підступний. І ми з вами це знаємо. І у такі святі дні, релігійні дні, вони люблять гатити по українським містам і селам, як це було напередодні у вербну неділю, у Страсну п'ятницю і просто у будь-який день, бо Російська Федерація так вирішила, що хоче обстріляти Україну. Тож бережіть себе і своїх рідних. Сьогодні, думаю, багато вже бачили, що і лідер нашої держави Володимир Зеленський привітав українців з даним святом. І насамперед сказав він найголовніше те, що зло має свою годину, а Бог має свій день. Це один із сенсів, що закладено в історію Христа. Про те, що рано чи пізно, але неодмінно зло відступить і життя переможе. Ми хочемо цього усі 1152 дні повномасштабної війни, а загалом хочемо від початку повномасштабного вторгнення. Ми єдині у цьому щодня, і особливо сьогодні, коли українці усіх християнських конфесій відзначають Великдень в одну дату. Разом ми боремося за Україну і разом ми молимося за Україну. Нехай година зла закінчиться. Прийде день життя, день миру, день України, день довжиною у століття. І ми зможемо знову зібратися разом за одним столом у мирний Великдень. Хай усе це здійсниться, хай Бог поможе нам у цьому. Хай Бог, хай буде мир, хай буде Україна. Христос воскрес, дорогі глядачі, воістину воскрес. Отже, бачимо, що і лідер нашої держави приєднався до привітання, включно і до наших захисників, і акцентував увагу на тому, як вороже військо, як ворожа армія, як ворожа країна нехтує всіма правилами ведення війни, цинічно обстрілюючи іскандерами, і не простими іскандерами, а й з касетними боєприпасами. Тож в єдності наша з вами сила, треба гуртуватися. Дуже приємно сьогодні зранку було бачити, та й вчора з вечора, українську символіку, українське вбрання. Це неабияк мотивує. Потрібно ходити до церкви не лише на свята, потрібно носити вишиванки і українське не лише на свята, а завжди, бо воно у серці, і все починається із кожного з нас. Але от знаєте, коли Російська Федерація запропонувала так зване Великоднє перемир'я, з'явилися, пробачте, жахливі кадри із Херсону. Досить болючі. Херсон – це загалом те місто, місто-герой, по-іншому це ніяк не назвати, яке від початку повномасштабного вторгнення відчуває увесь той руський мір, про який вони говорять від початку 22-го року, да, від початку вторгнення повномасштабного на територію України. На кадрах далі ви можете побачити місто Херсон, по якому знову ж таки вдарили росіяни. І отут питання. Ось це Російська Федерація називає Великоднім перемир'ям і дуже-дуже багато знаків оклику. Ці кадри має бачити кожен європеєць, кожен американець і кожен росіянин. Бо ось так виглядає справжнє обличчя Російської Федерації. Насамперед зараз безліч іноземних ЗМІ і так само, як і українських, повідомляють, що Великоднє перемир'я стало для Путіна такою легкою перемогою. Це спосіб Путіна позиціонувати себе як лідера, який найбільше хоче миру. Але зазначу, що не про 30-денне перемир'я іде мова. Так от, The Wall Street Journal повідомляє, що оголошення про Великоднє перемир'я зіграло на користь російському лідеру, дозволивши йому здобути легку дипломатичну перемогу, нічим по суті не ризикуючи, повідомляють у The Wall Street Journal. Як нагадує видання, Путін оголосив про великоднє припинення вогню наступного дня після того, як адміністрація Трампа пригрозила відмовитися від своїх зусиль із припинення вогню в Україні, якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу. Короткочасна пропозиція про припинення вогню не була легкою дипломатичною перемогою Путіна. Спробою зупинити вихід США із конфлікту і способом позиціонувати себе як лідера, який найбільше хоче миру, пише The Wall Street Journal. Як зазначає старший науковий співробітник Євразійського центру Карнегі у Парижі Тетяна Станова, оголошення перемир'я на такий короткий період часу не створює жодних ризиків, але грає на його користь, як людини, яка нібито хоче миру. Водночас пише видання, що заява Путіна сигналізувала про можливий відхід від його вимоги вирішити корінні причини війни перед тим, як погодитися на паузу в бойових діях. Водночас The Wall Street Journal нагадує, що минулого місяця Україна погодилася на підтриману США пропозицію про 30-денне припинення вогню, але Путін відмовився, закликавши до більш детального обговорення остаточного припинення війни.
Він сказав, що будь-яка пауза у бойових діях у цей момент буде на руку Україні, оскільки Росія набирає силу на полі бою і необхідно буде вирішити безліч питань, перш ніж можна буде досягти припинення вогню. Нагадаю, що 19 квітня у Кремлі заявили про перемир'я, яке діятиме із 18:00 19 квітня до 00:00 21 квітня. І нібито ж українські військові отримали наказ про припинення вогню по росіянам, але їм дозволили в разі потреби відкривати вогонь у відповідь, тобто дзеркально це все робити. А УМЗС України відреагували на пасхальне перемир'я від Путіна, яке прозвучало напередодні. Так от Андрій Сибіга зазначив, що зараз Путін зробив заяву про нібито готовність до припинення вогню. 30 годин замість 30 днів. На жаль, ми маємо значний досвід, коли його заяви не збігалися із його діями. Ми знаємо, що його словам не можна вірити, і будемо дивитися на дії, а не на слова. Також і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук відреагував одразу на появу даної інформації у медіапросторі про пасхальне, да, як сказав Путін, перемир'я. Як на це реагувати українцям, як це трактувати? Далі слухаємо Сергія Братчука.
Слава Україні! Очевидно, що це велика віртуальна інформаційно-психологічна спецоперація реальної війни з боку російського фюрера. Я про так зване пасхальне перемир'я. Очевидно, що Росія бреше. І запам'ятайте, ті, хто не знав, і повторюю для тих, хто дуже добре обізнаний. Завжди є правила. Пункт перший цих правил говорить про те, що Росія бреше. Пункт другий – Росія бреше завжди. Але навіть якщо у вас виникли певні сумніви щодо пункту першого і пункту другого, то якраз до них і зверніться. Росія бреше і бреше завжди. І пам'ятайте, що оптиміст – це дуже добре поінформований песиміст. А ми з вами тому і є оптимістами, що ми поінформовані. І буду доповідати вам ситуацію, яка наразі складається на усіх відтинках фронту. Робити це на медійних майданчиках і, власне, в телеграм-каналі. Тому будьте уважні, будьте чемними і, звичайно, вірте в нашу перемогу, тому що вона обов'язково буде. Ми знаємо, з ким воюємо. Ми знаємо, що робити. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і от насамперед я активно стежила за тим, що дописували наші захисники у своїх спільнотах. До прикладу, Бахмутський демон. Початково о 18:53 з'явилася від нього інформація, що немає припинення вогню, арта рашистів працює звично. Далі з'явилася інформація, що FPV жужжать, як і жужжали. Направляйте це все Трампу, хай бачить. Потім дописав, що в Констасі приліт рашистський. О 21:27 він дописав, що арта поступово знизила інтенсивність ворожа. О 22:56, поки не пахне зупинкою бойових дій, в нас взагалі під Покровськом.
Потім він дописав із останнього, що за даними Deep State, практично на жодних напрямках військові не відчули великоднього перемир'я, яке обіцяли росіяни. Я підтверджую це як по власному напрямку, так і по тому, що знаю від пациків, зазначив бахмутський демон. Зараз перегляну з останнього, що дописував, можливо, бахмутський демон. Це було останнє, що він дописував з приводу Deep State, з приводу того, що продовжують діяти рашисти на різних напрямках фронту. І о 22-й, до речі, 47, ось це забула вам розповісти, з'явилася від нього інформація, що відкриваю секрет, перемир'я дасть можливість рашистам підтягнути резерви з тилів ближче до ЛБЗ, проїхавши кіл зони, зазначає захисник України.